Пішов! Через цілий став маєш перейти. Ого, а вже страшно, ну. Куда? Що ти перейдеш?
Ти давай біжи!
О, що? Що ти там перейдеш?
Біжи! Скоро, блядь!
Треба бігти. Тріщить? Ти маєш вибрати якийсь угол. Яка твоя вага? Хоч підлягає до того льоду? М, да воно повинно витримати, як просто так слабо тріщить. До того угла ти л- полюбе дійдеш. Якщо би воно почало тріщати, ти міг би різко.
Я їбав, блядь.
<laughs>
А то дохуя тріщить.
А з угла на другий угол.
А тут, тут, тут нема льоду.
Як нема? Десь і задів. <laughs> Каже, <laughs> каже, там нема, <laughs> там нема льоду, каже. А він хотів цілий став перейти, прикинь. <laughs> Його би як корчі чіпили, він би не дав ради вилізти звідти.